Добрий день! Сьогодні хочу записати невеличке відео для матусь, в яких маленькі діти. Про те, як матуся може допомогти своїй дитинці швидше одужати і, найголовніше, екологічними і безпечними способами. Дуже часто чуємо у себе на садочку, які діти відвідують, матусі жаліються, що висока температура піднялася, або якісь запалювальні процеси в дитини йдуть, там той же самий насморк, кашель. І я хочу поділитися тими способами, які використовувала сама в своїй, в своєму житті, коли моя донька росла, або цими ж способами ділилася вже з багатьма мамами і чула дуже приємні відгуки про те, наскільки це просто, ефективно. Ну і на саме, саме головне, що це екологічно і це не додає там хімічних препаратів і не впливає якось на організм дитини згубно через прийом медикаментів. Отже, хочу поділитися дуже простими засобами, і це буде три таких основних, основних засоба. Перший – вода, другий – колір, і третій, ну, нехай це сонячне сито, ми його назвемо. Мамам дуже подобається. Отже, перший – вода. Взагалі, воду можна використовувати дуже часто під час того, як з'являються якісь запальні процеси в нашому організмі. Особисто я за допомогою води дуже багато чого лікую. Але ж сьогодні ми, про, наприклад, про високу температуру дитини. Да? І е, саме просте, можливо, ви пам'ятаєте, коли у вас під час хвороби в дитинстві підіймалася температура, мама вам на лобіка клала вогку серветочку, да, чи хусточку, намочену в холодній воді. Ось це, цей принцип можна використовувати для своєї дитини, але ж я трошки поточню, що в ту воду, в якій ви намочуєте хусточку, додайте туди кубиків льоду. Тоді вода стане структурованою. Що таке структурована вода? Це змінена, змінена будова клітини води. І вона, по-перше, інформаційно, як очищується, переписується та інформація, яку несе вода. До того ж, ви можете на цю воду, наприклад, ще нашептати якісь свої материнські послання про те, що моя дитинка одужує, вона здорова, вона бадьора, вона радісна, і що нехай це відбувається швидше. І той посил, який ви будете вкладати в цю воду, готуючи її, да, просто звичайну воду, в яку ви кладете кубики льоду, а потім намочуєте в ній серветочку, кладете на лобіка дитині, а потім намочуєте просто свої руки в цій воді, протираєте обличчя дитини. Потім можна потихенечку натерти руки цією водою і протерти грудку дитини, ручки, ніжки. І таким чином ви будете навіть самі відчувати, як, наприклад, висока температура, коли в дитини, да, то ця висока температура буде е, як паром виходити через тіло. Такі самі можна вправи робити і в уяві. Тобто ви собі уявляєте, наприклад, у дитини висока температура, в неї жар навіть, да? Ви, ну, можливо, зразу вам буде страшно відмовитися від жарознижуючих препаратів, але ж, даючи жарознижуючі, наприклад, ви можете спробувати ще додатково такий прийом. Ви просто собі уявляєте, що ви берете і свою дитину просто поливаєте з відра, чи з якогось ковшика, чи з кувшина, поливаєте зверху на маківку голови, і вода, ця холодна вода ллється, обтікає все тільце дитини, і при цьому ви уявляєте, як після того, як вода пролилася, тільце починає випаровувати, так, знаєте, наче земля випаровує після дощу. І таким чином під час цього випаровування знижується температура тіла. Начебто, знаєте, такий дивовижний чи казковий спосіб, але він дуже добре діє. Я на цьому про це впевнилася і на своєму власному досвіді, і коли допомагаю лікуватися, ну, наприклад, своєму чоловікові, бо донька вже в мене доросла, і вона сама справляється з цими всіми питаннями. Або ж можете уявляти, що ви дитинку просто окунаєте, вона пірнає в холодну воду, а потім її швиденько витягаєте, і так само тіло випаровує. І кілька таких ем, повторень ви робите, три, п'ять, потім можете зробити невеличку перерву, потім, коли ви бачите, що знову, наприклад, підіймається температура, а це таке буває, ви тільки зіб'єте, навіть медика, медика, медичними препаратами, ви тільки зіб'єте, через якийсь час знов піднімається температура. Ви знову можете цей процес повторити. Причому за один підхід можна через невеличкі паузи кілька робити разів таку всередині себе умовну таку вправу. Отже, вода за допомогою води фізично і за допомогою води ментально ви можете допомогти своїй дитинці швидше справитися, збити високу температуру. Друге, якщо у вашої дитинки є якісь запалювальні процеси, ну, діти це частіше всього, це носик насморк, да, це, можливо, горлечко болить, чи кашель починається, тому можна використовувати цвітову терапію. Як це робиться? Наприклад, якщо вам треба полікувати носик, то це буде синій колір, він відповідає певній чакрі, яка знаходиться в нас в зоні третього ока або міжбрів'я. От ви уявляєте собі, що тут міжбрів'ї з'являється таке маленьке сонечко, але воно не звичайного кольору, а синього, і воно випромінює сині промінці. І ці сині промінці починають розповсюджуватися по всім просторі в цій області, де ніс, де носоглотка, і освічують, і тим самим начебто знімають ті збудливі процеси в слизовій оболонці, які зараз дитині приходиться переживати. Ви можете навіть, вкладаючи дитину на ніч, подумки поставити туди таке синє сонечко і умовно сказати просто про себе. Поки моя дитинка спить, це синє сонечко лікує <clears throat> її носову порожнину. Якщо це пов'язано з горлом або з бронхами, то це може бути блакитний колір, тобто таке саме сонечко, <clears throat> але ви його розміщаєте, розміщаєте в області горла. Так само уявляєте, як сонячні, сонячні промінчики цього блакитного сонечка розповсюджуються по дихальним шляхам. Да, це може бути горло, це можуть бути бронхи, навіть альвеоли, і ви уявляєте, як це синє сонечко лікує там запальні процеси. Щодо інших захворювань інших систем чи запалення в інших частинах тіла або системах організму, можливо, ми поговоримо якось іншого разу. Сьогодні просто про такі, знаєте, гострі респіраторні захворювання йдеться мова. Ну і третій спосіб, найулюбленіший в знайомих мені мам, це золоте сито. Ви уявляєте собі в просторі прямо перед собою, знаєте, таке сито, звичайне сито, наприклад, яким, через яке ми просіємо борошно. Але це сито не з фізичного матеріалу зроблено, а воно наче зроблено із світла, наприклад, із такого золотисто-жовтого світла. І ось це сито з тонкого плану, да, з тонкої енергії, починає просіювати тіло вашої дитини. Тільки тепер ми починаємо з ніжок. І стоп, це сито наче проходить повз це тіло, просіюючи все те, що воно там знаходить з того, що заважає дитині швидше одужати, або що ослаблює дитину. І таким чином ви проводите через ніжки, потім через тулуб, ручки захоплюючи, шийку, голівку, і над головою ви піднімаєте подумки це сито і вже уявляєте, що там всередині щось просіло. Знаєте, так начебто ви просіювали борошно, і там були е, якісь ниточки, можливо, якісь крупиночки чи ще що-небудь. Але вам можуть уявлятися будь-які предмети. Іноді матусі кажуть, що там якесь сміття уявляється, або якісь нитки, або навіть якісь комахи, чи ще що-небудь. Знаєте, взагалі абсолютно неважливо, що там вам уявиться і побачиться. Важливо те, що кілька разів проробивши таку вправу, ви на енергетичному рівні почистите свою дитину, відновите чистоту всередині неї і допоможете енергетично швидше встановити той баланс, який допоможе дитині справлятися з захворюванням чи, чи з якимись запальними процесами. Ну от, три такі вправи, будь ласка, користуйтеся і можете ділитися зі мною тими результатами, бо я точно знаю, що результати бувають. Вода, колір і золоте сито. На все добре, нехай ваші дітки будуть здоровими і вам теж бажаю сил, наснаги, терпіння, мудрості, любові і здоров'я. Бережіть себе.